Кубок України з пляжного гандболу підбив свої підсумки двадцять восьмого червня. У змаганнях взяли участь десять команд. Фінальна група повністю повторила сильну четвірку чемпіонату України. Щоправда, місця розподілилися дещо інакше. Портовик-два виборов бронзу у Луцька, а Портовик-один здобув переконливу перемогу з рахунком два нуль над закарпатською командою «Медве».
Хотелось бы, конечно, лучше, чтобы команда «Портовик» была и первая, и вторая. Но, к сожалению, вторая команда нас проиграла в полуфинале, играла за третье место, стала третьей. Ну, а сборная, как и подобает, должна быть первой на турнире.
Нагородження призерів та кращих гравців відбулося за підсумками двох турнірів. У чемпіонаті України кращим бомбардиром став Олександр Южбабенко, кращий атакуючий воротар – Віктор Ладико. Найціннішим гравцем визнано Юрія Маньковського. Звання кращого виконавця піруетів та кращого голкіпера дісталися гостям змагань. Кращими гравцями фіналу Кубку України стали Віктор Ботяла, Закарпаття, та Ігор Чуприна, Портовик-один.
У нас сразу была поставлена задача, и игроки все сами понимали, что надо выигрывать и чемпионат Украины, и Кубок Украины, э, потому что это является серьезной подготовкой для национальной сборной и на чемпионат мира. Хорошо, что провели такие турниры, мы больше наигрались, э, больше, как можно сказать, начали понимать друг друга немножко. Не все, конечно, получается. Хотелось каких-то пару турниров сыграть еще с хорошими национальными командами. Ну, а так, в принципе, подготовлены. Мы сейчас и психологически, и физически мы готовы.
У складі збірної України виступатиме переважна більшість гравців «Портовика». До них приєднаються ще два вихідці цього ж клубу – Віктор Ладико та Олег Комогородський. Хоча наразі вони виступають у складі інших команд, любов до пляжного гандболу щороку приводить їх на рідний ігровий майданчик.
Каждый год уже как традиция пляжный гандбол. Сезон начинает Портовик э, в пляжный гандбол. Ну, как бы для себя поддержку формы принимаю участие во всех играх. Также подготовка к чемпионату мира в этом году в Омане.
Ну, если можно, пару слов, как тебе живется в Турции, где ты играешь?
Ну, как живется, уже привык, наверное. М, Тяжело, конечно, живется другой менталитет, но я уже, как говорится, выучил язык и как бы уже знаю их менталитет, уже как бы прижился там нормально, уже стал своим в команде. Как бы в этом плане нормально. Но ностальгия, <laughs> конечно, тянет домой.
З кожним роком пляжний гандбол освоюють все більше українських клубів. Проте очікувана кількість учасників турнірів не виправдалася. У чемпіонаті України участь взяли шість команд, а за кубок змагалися десять. Генеральний секретар Асоціації пляжного гандболу України пов'язує низьку активність клубів із фінансовими труднощами.
Самая большая проблема не только в пляжном гандболе, во всем спорте – это финансы. К сожалению, не все команды могут в летний период получить поддержку финансовую от своих спонсоров или областей. Во-вторых, к сожалению, не все президенты клубов или людей, занимающихся гандболом, понимают важность занятия пляжным гандболом, то, что это есть как бы очень сильная поддержка в межсезонье для классического гандбола, потому что мы все знаем, что э, так называемых чисто пляжных команд у нас нет, у нас просто погодные условия климатические не позволят этого. Поэтому это, ну, опять-таки, что самая большая проблема – это финансовая.
Всі сили портовика після завершення пляжних змагань направлені на підготовку до чемпіонату світу в Омані. В середині липня збірна України вирушить до Азії із задачею здобути перемогу.
Завершилась спартакіада порту Южний з міні-футболу. У фінальному матчі зійшлися команди «Портофлот» та «Експлуатація». Гра обіцяла бути захоплюючою, адже перший гол не змусив довго на себе чекати. Вже на п'ятій хвилині матчу гравець команди «Портофлот» відкрив рахунок. А за три хвилини у ворота експлуатації потрапили ще два м'ячі – три нуль на користь «Портофлоту». Але суперники змогли таки вчинити опір та майже одразу забили свій перший м'яч. А незабаром, реалізувавши кутовий, відмітились у воротах суперника вдруге. Проте змінити рахунок на свою користь у першому таймі експлуатації не вдалося. Таким чином, три два на користь «Портофлоту» після першої половини гри.
Мы немножко лучше сыграли. Сыграли от обороны на контрах. У нас хороший нападающий, защита неплохая. Ну, у ребят немного не получилось. Команды соперников.
Другий тайм був надзвичайно динамічним. На першій ж хвилині «Портофлот» забив четвертий гол, збільшивши відрив на два м'ячі. Але коли гравці «Порту» забили майже один за одним ще два голи, експлуатація зневірилась та втратила бойовий дух. Напевно, через це «Портофлоту» вдалося уразити ворота суперників у сьоме. Гравці експлуатації постійно намагалися пробити оборону опонента, але це їм ніяк не вдавалося. В той час як самій експлуатації потрібно було оборону посилювати. Наприкінці матчу «Портофлот» забив ще два розгромних голи. Таким чином, остаточний рахунок гри дев'ять два.
Я считаю, что все ребята сыграли хорошо. Просто чего-то нам не хватило, не знаю. Не собрались где-то. Вышли хорошо, сразу пропустили четыре мяча в первом тайме. И это уже поломало немножко наш дух, конечно. Потом вышли, с- за- забили пару мячей. Ну, я даже не знаю, чего-то, чего не хватило. Ну, я никого не виню, все хорошо сыграли. Ничего не могу сказать по этому поводу. Не знаю, чего-то не хватило. Чего, даже не знаю.
За результатами фінальної гри команда «Портофлот» стала переможцем спартакіади, а експлуатація посіла друге місце. Слід зазначити, що це перша поразка срібного призера у цьому турнірі. Можливо, на хід гри вплинула відсутність кількох основних гравців, оскільки у всіх попередніх іграх експлуатація одержувала перемогу.
До Дня Конституції шахово-шашечний клуб спільно з міським центром «Спорт для всіх» провели дитячі змагання з шахів. двадцять дітей сіло за столи та відіграло по декілька партій. У змаганнях взяли участь дві вікові категорії. Діти до восьми та до одинадцяти років змагалися за звання найерудованіших. У результаті перші місця в обох категоріях посіла сім'я Ткаченко. Олександра стала першою серед гравців до одинадцяти років, а її молодший брат Дмитро посів перше місце у віковій категорії до восьми років. Микола Пасилюк посів друге, а Настя Гузик – третє місце у номінації до восьми років. Даша Гунич виборола друге місце серед дітей до одинадцяти років. Віталій Піщун завершив трійку лідерів у цій категорії. Вже найближчими днями вихованці шахово-шашечного клубу відправляються у Затоку на оздоровлення. Але змагання у літньому шаховому павільйоні продовжуються. Кожного дня о дев'ятій ранку тут до одинадцятого липня проходитимуть змагання. Запрошуються усі охочі.